Привіт, у нас свіжопригнаний автомобіль Renault Trafic дві тисячі двадцятого року з пробігом двісті сімдесят шість тисяч з мотором два нуль дизель вісімдесят вісім кіловат. Автомобіль у нас в короткій базі, автомобіль у нас без жодного підкрасу, на дуже крутій комплектації. У нас Full LED ходові вогні, противотуманні фари, шістнадцять, шістнадцята резина стоїть у нас, е, цешка, майже нова, дві тисячі двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць. Автомобіль в дуже гарному та збереженому стані. У нас підігрів сидінь, великий екран, кондиціонер, круїз-контроль, автомобіль з задніми парктроніками, фаркоп, стан багажного відсіку просто новий. Таке відчуття, ніхто нічого навіть не возив. Також пройдемося зараз професійним прибором по підкрасах. Автомобіль у нас пробігом двісті сімдесят шість тисяч, рідний та підтверджений. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся, ціна даного автомобіля п'ятнадцять триста, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік.